Так, е, питання, значить, е, не гуляють свиноматки. Дуже часто, зараз поч- останнім часом активізувалися такі питання: не гуляє свиноматка, е, дай сергон П Г шістсот і щось колоти, щоб загуляла свиноматка. Ну, це, я думаю, більш пов'язано з ціною на поросят, <laughs> бо зараз ціна на поросят в доларах уже, напевне. Е, Причому за одне, я думаю. І причому, напевно, около сотні за одне. І всі хочуть свиноматки. Е, значить, перше питання. Ну, Сергон, П Г шістсот. Е, м, да, це хороша така штука, да, вони, воно працює. Ну, його зазвичай ще використовують для турового опоросу. Якщо хто знає, туровий опорос, да, використовували та використовують на фермах. Якщо у вас там є декілька свиноматок, ви хочете їх спарувати. Е, непогана штука, да, ти вколов його, воно тебе через п'ять днів починає гуляти. Ну, там є своя схема, я колись детальніше розкажу, е, як вони хочуть, щоб ви парували, ну, як це все щоб проходило. Ну, от є П Г шістсот, там Сергон, ще якісь там є теж різні е, елементи для того, щоб там льошка, там свинка почала, почала гуляти. Ну, буває, люди приходять, льошці сім-вісім місяців, і вона не гуляє. Ну, не гуляє, ну почекайте трошки. Ну, я не знаю, колоти, звісно, це така остання стадія, не знаю. Мені не подобається такий варіант колоти. Я б хотів би, що от льошка, якщо б я, допустим, це в мене було, то я б тут краще б чекав би. Можна проколоти катазольчик, наприклад. Він такий збудоражує організм, е, починає, там, заставляє організм працювати, там, да? Е, така непогана штука, його всі використовують, всі знають. Можна вколоти там е, віт- е, вітаміни. Дивіться, де є вітаміни селен. Селен, він е, от репродуктив- репродуктивну функцію хорошо відновлює. От е, селен пробуйте проколоти. Да? Та взагалі можна вітаміни проколоти. Ну і раціон, раціон, саме головне раціон. Ну і можна зробити е, стрес, навіть навіть не покормити там декілька днів. Це теж буде стресом, перегнати в іншу клітку, це всі знають, да? І можливо вона вас загуляє. Але колоти, ну не знаю. Я то його продаю, так люди приходять. Але я кажу, ну, це така вже крайня міра колоти. Не знаю. Ну, вирі- ка- кожен вирішує, е, як хоче. Якщо йому так подобається колоти, ну, хай колять. Але старайтеся краще от природнім шляхом, щоб у вас льошка гуляла природнім шляхом. Все, всім гарного дня.